Всім дороу! Сьогодні відео незвичайне. Я буду оглядати свою гру. Гра цікава, тому що я її зіграв на Нюксі Трійці зі своїми підписничками. І давайте я вас трішки познайомлю. Шебі буде грати на мідовій квопі. Це наш місцевий мільйонер, він качає нафту кожен день, донатить мені, і через це я з ним граю. А ще він модератор, тому дуже не рекомендую гадості писати в чаті про нього, а то може й забанити. Наступний це Флопер. Чому я граю з Флопером? Я взагалі не можу вам сказати. Напевне, трішки в мене присутні нотки мазохізму. Іншого пояснення я не можу знайти. Ну і два рандоми. Спектра на кері позиції, Божественний 3, найнижчий ранг, який я зустрічав в пабліках за останні, напевне, 2 роки. І його дружок на Магнусі. До Магнуса, до речі, претензій взагалі нуль, тільки до його піку Магнуса та Спектру на одну лінію. Ну і, звичайно ж, залишився я, Нікс третьої позиції. Які до мене питання? Гарний пік, гарна позиція, гарно відіграв, все класно зробив, 1x9 витягнув. Які ще питання можуть бути? Гра була зіграна, до речі, на стрімі, тому щоб не пропускати такі моменти, підписуйтесь на Твіч та телеграм-канали, посилання в описі. Всіх чекаю, там скоро будуть розіграші. І розіграші, до речі, будуть доволі таки дорогих речей від 20 до 100 гривень. Тому підписуйтесь, приємного перегляду. Починається все зі смака. Давайте швиденько вам розповім, хто куди йде. В топі у нас буде стояти Спектра зі своїм братком, зі своїм дружком Магнусом. В боті буду стояти я зі своїм дружком Флопером. Ну і на міду у нас буде стояти Шебі на квапі проти Вайда. Вам здається, ну хоч мід виграєте, хоч мід виграєте. У вас кожна лінія слабіша, але ну на міду, напевно, діференсу буде. Побачите, якого діференсу буде. Так, тут, наскільки я пам'ятаю, у нас нічого не вийде. Лінію я буду стояти проти Сларка. До речі, Сларк один із найнеприємніших персонажів, яких взагалі можна пікнути проти Нікса, тому що він йому на лінії дуже складно, дуже складно на лінії. Але не така вже й проблема, якщо він Shroud, звичайно, не купить. Якщо купить Shroud, тоді Сларк реальна проблема на всю гру. І що у нас тут відбувається? Оп, оп. Мій сапорт, ну мій сапорт, відразу видно. Відразу прилітає назад, ну тут ми забираємо Леона. І далі починаємо файтитися зі Сларком. Зверніть вашу увагу, як я зараз розірвав pounce Сларка. Вам потрібно на максимальну дистанцію відійти після паунса і натиснути гілочкою на свій портрет. Тобто ви берете гілочку і натискаєте на свій портрет. П'єм. І розривається pounce. Тому проти Сларка зазвичай потрібно завжди гілочку мати. Ну і Сларк тут, звичайно ж, уйде. Звичайно ж уйде. Давайте поки що перенесемось в топ. Отже, топ ми програємо, там он Магнус вмирає по КД. Лінія у нас також не найкраща. Що там Флопер? О, там уже Флопер знову, знову нафідонив. Якось на міду Void Spirit має собі найбільше кріпів. Взагалі не знаю, як це так вийшло. І в цілому я можу сказати, що лінія Леон Сларк у нас вийшла досить навіть непогано. Ну тобто, з тими можливостями, які були в них, вони не виграли цей лайн, ми його постояли рівно. Тому навіть дивіться, дивіться.
Сларка добиваємо? Ні, Сларка ми, на жаль, не добиваємо. Ну, я йому куру зараз заберу, йому не дійдуть його ресурси. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що Спектра просто по КД відлітає в таверну з Магнусом. Там в топі трошки складно. Як ви бачите, флопер знову ж таки трішечки підфідив. Ну, 0-3, 0-3, 0-3. Стоїм, все добре, все добре. Могло бути і гірше. І тут фішечний стан, тут, ну, запам'ятовуйте, запам'ятовуйте ці стани, ці муви. Стан в мене і фішечний бах. Це більше психологічна атака була, щоб вони, може, посміялись в якийсь момент, і я просто вийшов тоді. Вони забули про мене. І, будь ласка, фіксуйте моментик, дивіться. Отака от ігрова ситуація. На мене йде triple пачка, в мене немає ресурсів, тобто зараз мене будуть дайвить. І як ви думаєте, що зробить мій сапорт? Що зробить мій сапорт? Ми з ним ще й в Діскорді сидимо. Дивіться.
Що, тебе лишити тут? Давай.
Да не лишай, ми куди вони ще задавлять мене? А ну остався тут. Він просто улітає. Він просто улітає на своєму Фуріоні. І мене дайвлять. І все. Я втрачаю тавер, я втрачаю всі три triple пачку кріпів. І що робить мені вже на цьому моменті, я чесно не знаю. Наглий Сларк ось за мною під Т2 вже летить. Бах, а тут ще й Void Spirit, виявляється, знаходиться. І ось де. Шебі. Шебі на квапі туди ж відправляється. Маюс і що? Що тут флопер, що флопер, що флопер? Прилетів, прилетів чемпіон. Тут вихід на мене. Вискочив Сларк, вискочив Леон, тут ще й Void Spirit десь недалеко знаходиться, все нормально. Леончика я добираю. Ви, напевно, думаєте, що я втік, але ні, але ні. І туди ж улітає мій мідер. Моя п'ятірочка туди ж улітає. Ще й плюс Сларк вже сьомий рівень, я п'ятий рівень. Складнощі в мене на лайні є, але я вас запевняю, ці складнощі не найбільші в цій грі. На інших лайнах все ще гірше. Ви можете просто звернути вашу увагу на кріпів. 46 у Легіонки, 46 у Void Spirit. Ну, це вже навіть не так цікаво, можна краще подивитись просто на капітал. Всі ворожі герої, вони з наших тих, хто в топі, це я. А в мене лайн поганий, тобто ви самі маєте розуміти, що тут за лінія у нас була. Ну і тут, як зазвичай, мені просто одного кріпа не вистачає для того, щоб апнути шостий і вижити. Флопер відправляється туди ж. Ну і десь там ще відлітає, до речі, Спектра. Тобто, буквально, буквально, якщо зробити зріз по грі на 10-ту хвилину, що ми бачимо? 5-0, 4-0, 2-0, а наші чемпіони 1-6, 1-2, 1-2, 0-2, ну і я 2-3. Тобто зріз на 10-ту хвилину, таке враження, як наче можна друкувати. Як наче можна друкувати ГГ, просто не витрачати свій час. У мене, окрім того, що на 10-й хвилині дуже мало нетворса, потрібно хоча б на 500, може на 600 золота більше в ідеалі. У мене ще й нема шостого рівня, ну це просто кайф.
Мене безбожно гангають. Просто під Т2. Але в них нічого не виходить. Виїжджаємо, бубух. Виїжджаємо, виїжджаємо за Void Spirit. Добре, що я з'їв Void Spirit. Трішечки камбекнув мене цей kill. Знову ж таки, Спектра з Магнусом відкисають, але вони там вбили в топі Легіон Командера. В цілому вона топ-1 нетворса, тому це не проблема. Як я казав, на 12-й хвилині Дагон має бути. Ви бачите, що в мене на 12-й хвилині Дагона немає. Але добре, що мені трішечки Void Spirit підфідив, тому він мене трішки камбекнув. У Сларка вже дифуз. В цілому ми його зараз можемо вбити, але він натисне ультимейт. І просто приб'є нашого флопера з вами, саппортіка. Тут я розмінююсь з Леончиком. І в цілому. О, навіть не розмінююсь. Стривайте, стривайте, стривайте. Зіграв ідеально. Вбив Леона і просто вилетів. Супер. І тепер в мене є Дагон. Дагон на 13-й хвилині в такій грі це досить непогано. Тепер я можу просто шотати Сларка. Я можу шотати Сларка, можу шотати будь-кого, крім Легіонки і Void Spirit. Намагаються вбити Сларка. Так, тут я підходжу. Я підходжу, ми Сларка наздоганяємо? Ні, звичайно ж, ми Сларка не наздоганяємо. Чи наздоганяємо, чи наздоганяємо? Я побіг, побіг, побіг. Сларк десь тут робить ТПшечку, і я його бачу. Бах! Сюди, Сларк, сюди, солоденький. Сларка все ж таки ми наздоганяємо. Спектра прилітає. Прилетіла Спектра. І улетіла Спектра. Ось мій керрі, мій його імпакт. Далі нам потрібно Void Spirit наздоганяти, але в нього руна й шелда, тому дуже неочікуваний поворот, якщо чесно. Ми не чекали взагалі ніхто. Я, до речі, тут попав по Леону всім, Леончика ми розміняли. Досить непогано виходить. Починаємо з'являтися в топ-3 нетворса. Заходжу я там, потім уже Шебі на своїй квапі. Але файти продовжуються. Просто файти, ну, безкінечні, як на 2К. Все, я відлітаю. В Магнуса нічого нема. Спектра фармить в топі. І, до речі, прошу помітити, вона збирає собі Радік. Не впевнений, що в цій грі взагалі потрібно було збирати Радік, тому що Радік дуже пізній у неї буде. Все, дивимось, в Леге у нас 7 тисяч нетворса, в Сларка 6, 5800 в Вайда. Далі пішли другий сорт персонажів. Ну, ось де Спектра собі просто фармить. Ну, якби все нормально, але в неї виходять в смаках. В цьому моменті Спектра трішечки пригоріла, що в неї в смаках вийшли, але що вже поробиш. Ну і тут я розумію, що в них немає сентряків, тому що вони йшли в смаках, йшли на свій опс. Тому, я думаю, сентряків би вони не ставили, вони їх дійсно не ставили. Мінус Void Spirit, сюди 390. І вони вже всі кнопки свої віддали. В них шансів файтитись з нами просто немає. І тому поступає call на fight. Добиваємо одного, другого, третього. Мінус 3 в одну спектру. Не так і погано. Вард стояв, я помітив на мінімапі Вайда. Десь тут буде Void Spirit. Ой-ой-ой, ну тут потрібно сповільнено дивитися.
Піу. О, Вайду дуже неприємно. Вайда просто з'їдаю. Але, як виявляється, тут був Сларк недалеко. Тут був недалеко Сларк, тому, на жаль, звідси я вже не уйду. Дай РП. Дав РП, але трішечки запізно. Але розмінятись мене на Сларка це прям дуже приємно. Ще й плюс десь Леона вбили, це взагалі супер. Тим часом, 17 хвилина. Робимо зріз по каточки на 17 хвилину. У нас уже трішки краще справа. П'ятірки Магнуса на 17-й немає дагера і ще 500 голди до дагера. В цілому нормально. Спектри у нас на 17-й хвилині тапок і Радіка немає, в них просто реліквія, але добре, що в них хоча б є реліквія. Ну, Шебі десь там вбили, це також таке буває. Ну і Фуріончик у нас зурний. У мене третій дагон на 17-й хвилині. В цій грі це окей. Я вас запевняю, в цій грі це реально окей. Відправляємося скаутити, потрібно б тут когось знайти. Але таке враження, як наче мене трішки бачили десь. Наче мене десь бачили, тому що тут розбиваються дасти. Ще й плюс на руні пришвидшення Дізраптор. І тут, дивіться, я не вдарив з вендети, і тому просто за рахунок цього я не вбиваю Дізраптора. Це супер неприємно. В цьому моменті це було б нормально, тому що ми програємо цю гру. Але я навіть не розмінявся. Тут сута моя помилка була. Так, тут Шебі підходить. Легенда. Легенда підходить і легенда до мене в таверну відлітає. Ну, що сказати, модератор, модератор, за мною пішов. А тут ще флопер підлітає на своєму фуріончикі. Вони, до речі, забрали Сларка, це досить непогано. Але вся наша твічовська банда летить в таверну. 19 хвилина. Дагер підходить Магнусу. Нарешті, нарешті. Хоча, ну, навіть на п'ятірці хвилині на 15-й має бути б дагер. Це, ну хоча б на 15-й. Ну і Радік на 20-й це, чесно, звучить як мем, Радік на 20-й. Але окей. І тут просто нічого собі не підозрюючий Нюкс. Я, до речі, на стрімі в цьому моменті казав, що скоріше за все мене зараз уб'ють, тому що в них ще жодного тавера Т1 не спушено. Вискакує на мене Void Spirit. Але, як зазвичай, просто, ну, станчиком можна було б і попасти. Звертаю вашу увагу, двоє дастів. Сентрі, треті дасти. Майже уйшов, майже, майже уйшов. Фіксуємо, 2048 Радік, зафіксували. Дивимось по нетворсу, 10 тисяч, 9 тисяч, 8 тисяч, ну і потім вже всі наші чемпіони йдуть. Мій кері, до речі, мій кері РП Void Spirit, але тут ультимейт Дізраптора я не зміг Void Spirit добити, на жаль. Void Spirit вбив Магнуса.
Ну і тут в нас, напевно, нічого вже не вийде. Ще, до речі, Спектра прилетіла, хто помітив. Найуважніші помітили, що Спектра прилетіла і вона просто вмерла від одного скіла ворожого Леона. Але добре, що вони зупинились чомусь незрозуміло, і вони підфідали всі втрьох. Але ну, Спектра могла просто не прилітати. Я так підозрюю. І уже на 22-й хвилині підлітає їй вже Аганім, ну і дуже багато грошей. Void Spirit бере собі відразу Аганім також, і бере Манта, в нього скоро буде. Сларк, Аганім, Дифуз, Дізраптора, ну, до речі, в Дізраптора нічого немає. І в Леона також вже dagger з'являється. В нас в Магнуса dagger з'явився, Радік. А, і тут я навіть дивитись не хочу, чесно. Добрий день. Гарний прокаст. В цілому можна було б ульту не давати, але в цілому норм. Лега вже за Аганімом, як я й казав. І все, і наші хлопчики по одному відлітають. Ще й, по-моєму, я тут. Да, це був оптимістичний телепорт, чесно признаюсь вам. Далі я вирішив відразу собі лінзу брати, тому що мені трішки не вистачає мани. Ну тут Шебі трошки підставився, неочікувано було. Було трішки неочікувано, що вони тут всі. І дуже-дуже гарне РП від Магнуса по трьом. Сларк в таверну. Хто там далі в таверну? Лега в таверну. Дізраптор. Дізраптор. Так, там Void Spirit ззаді, до речі, знову з руною щита. Що робить йому, я не знаю. Потрійне вбивство, і тут, а тут залишаюсь я із флопером проти Void Spirit. Але Void Spirit руна шилда, тому не впевнений, хто сильніший. Ну, все, флопера немає, залишаємося один на один. Ну і що? Ваші ставки? Ваші ставки хто кого? Хто кого? Все, давайте дивитись. Давайте дивитись. Бах. Ультра вбивство. Сюда. Просто на ковзанах їздить Нюкс і головою крутить. Ви думаєте, це баг реплею, але ні, це було так і в грі. Якщо кому цікаво. І давайте, 26 хвилина, що тут? Ну тут майже манта вже. Вже майже манта в спектри, з чим я її і вітаю. Ну там флопер мені, до речі, заколив, щоб я біг в бот, але він якби навіть не зміг дожити до моменту, коли я хоча б до боту дійду. І що в нас тут відбувається? Так, Шебі. Чемпіон на Шебі. Пєв. Ну, і знову ж таки, Магнус дав дуже гарне РП по Сларку. І Сларка ми забираємо. Тут Спектра чемпіон прилітає, прилітає наш чемпіон. Опа, знаходимо. Знаходимо Void Spirit.
Все. Моментально всі з'явились. Фуріон. Ну, просто в чотирьох накинулись на Void Spirit. Так, флопера там ми, напевно, залишаємо. Я вже туди навіть не дивлюсь. Тут боротьба за кожного кріпа, але sorry, sorry, кріп все ж мій. І мені потрібно 400 голди на Аганім. Як ви думаєте, який шанс того, що я зараз відкисну? Він ультравеликий. Ні! 400 голди не вистачало до Аганіма. Наш чемпіон на спектрі вже дофармив манту. Ну легенда, ну легенда. Тут Лега. Лега загуляла. І зараз вона навіть дуель подарує. Ай, смаколик. Ще й Магнусу дуель подарувала. Так, і тут починається лютий fight. Спостерігаємо за нашим мідером. Спостерігаємо. Так, ну знову ж таки. Продають флопера, тому що, ну, там вже немає шансів. І розмінялись ми, можна сказати, 3 в 1. Дуже, дуже приємний fight для ворогів. Ну, спектра, як зазвичай, просто її Лега ловить соло. Виходить чемпіон на нюксі. Флопер, до речі, вже також десь від'їхав. Я навіть не помітив де. Мінус Лега. Далі починаємо добивати Дізраптора з Магнусом. Але в цей момент нам пушать вже топ. Тому два живих персонажі тільки залишились. Це я, Магнус. І ми тут ганяємося за Дізраптором. Дізраптора ми добили, і потрібно дуже швидко повертатись на базу. Виходимо. І починаються прокасти. Починаються прокасти. Все, ми, до речі, задефались. Ми задефались. Добиваємо Void Spirit. Все супер. І ось починається fight. Мінус Дізраптор. Мінус Леон. Пєв, потрійне вбивство. Давайте, Сларка. Сларка. Ай, не дістаю, не дістаю за ним. Я його просто не дістаю. І ми продовжуємо бігти за Сларком. Ми, давай, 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 давай. Все, закопався. Відразу ultimate натискаю. Ну і Сларк трішки піймався. Але вже в них прокидаються вся їхня команда. Ну, прошу подивитись, що тут зараз буде відбуватись. Ну.
Що робиться? Ні, ну що робиться? Ну що це робиться? Мені боляче на це навіть дивитись. Мені на це навіть дивитись боляче, як вони мене лупили 30 секунд. Ну, поки я в таверні, тут трішки вискакують на шебі. Я, звичайно ж, всім колю, що нам потрібно просто сидіти на базі, але мене не всі слухають. Ви розумієте, я кажу, не потрібно, не потрібно цього робити, не потрібно цього робити, не потрібно, не потрібно. І що ми маємо? Ми витрачаємо РП, ми витрачаємо ульт квапи, ну це ульт квапи це таке, в нікуди, Сларк просто виживає. Дефати Хегеном зараз буде ще складніше, ніж було б, хоча й так не було б легко. Ну, тут, звичайно, трішечки спектру спіймали, вона щось бігала туди-сюди, фармила, мінус спектра, але плюс один в тому, що вона хоча б збила Айон Ліону, тому нехай буде. І ось ми виходимо в смаках, і починається той самий деф. Починаємо дефати нашу хату. Мінус Лега. Мінус Лега, мінус Аєга, ми задефались. Далі я собі добрав Ethereal Blade. Все, продовжуємо сидіти на базі. Я дуже для себе отримав корисний талант. Талант 600 радіусу Майнфлеєра. Тепер я буду другим скілом бити абсолютно по всім. І це дуже корисно, тому що, от, наприклад, damage проходить відразу в Ліона, в Сларка, в Void Spirit. Дивіться, Сларк. Сларк. Там не цікаво, там не цікаво. Тут особисто наша заруба з Сларком. Побіг, побіг, побіг. Я його побачив, я його побачив. Вам то здається, що він вийшов? Оп, а я його бачу, а я братка бачу, а я браточка бачу. Тому що Nuke Sense, його вроджена здібність працює на сларковий Аганім Shard. На ultimate, звичайно, не діє, а на ultimate Shard я його бачу. І все, мінус 5. Мінус 5, вбиваємо Легу. І трішки прискорю. Вороги натискають smoke. У них, до речі, немає Легіон Командера, але вони чомусь натискають smoke, хоча ми цього, ну, не помічаємо просто. Тут ми помічаємо, що вони заходять. І відразу ж Спектра дає vision на всіх саппортів. Сларк вмирає просто з мого прокасту. Ну і на цьому вмирають саппорти. Лега в них ще не прокинулась. Мінус 4. Ну а з Легой мінус 5. Лега влітає в Спектру, але Це вже було, напевне, лишнє. Напевне, лишнє з боку Легіонки. Сларк, Войд, всі відлітають по КД. Ось де тут Флопер на своєму Фуріоні. РП в нікуди, а вони продовжують файтитися. Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Мінус Шебі. Тобто нас вже четверо. І починається файт на Рошані. Мінус один. Далі мені просто закопатися. Просто закопатися. І мене дуже сильно зараз Магнус засейвив своїм РП. І. Дивіться. Магнус, звичайно, мене засейвив, але я, ну, ніяк я не можу Магнуса засейвити, тому що якщо я дам Ethereal в Магнуса або дам стан, я його, звичайно, засейвлю, але Сларка не вб'ю. І тут бам! А мани в мене немає, щоб його добивати. Ну і тут Шебі мене трішечки засейвив. Ну як трішечки, нормально він мене засейвив. У них всі без байбеків, у нас спектра з Аєгісом, у неї нетворса дуже багато, 30, 35 тисяч. І на цьому гра закінчується. Хоча, якщо чесно, просто з нульової хвилини вже почали всі нить. На хвилині на 10 всі зрозуміли, що ми це програємо. Тому я захотів вам показати цю гру. Вона здалась доволі забавною. Тімейтам моїм дякую. Кожному, кожному подякував. І Флоперу, і Шебі, і вам за перегляд. Все, всіх поцьомав, всіх обняв, всім пока.